Всім привіт! Е, ми їдемо на рибалку з ночовкою. Тут в нас палатка, а тут ми отак загружені. Вперед! Ми приїхали до озера, знайшли місце, багато людей. Рома починає розкладатись, але падає дощ. Чуть-чуть.
Та нема що так, звісно, да?
Я буду підпихати.
Блядь, болото. Почекай. Почекай, це сюди розроблю. Як ти тут драбину складала?
А?
Як ти драбину складала, бо я не знаю.
Кнопки нажимай.
Так і роблю.
Я чекаю.
Що? Що ти зробив?
На камеру.
Ну так мають бути не готове.
Да.
Два, да?
Угу.
Що? Я його закинув. Фу, блядь. Хуйова ідея була.
Чого?
У мене дощ впав.
Там відео знімаю.
Де вона є?
Під, під столом.
Вона наказана?
Hello, подписчикс!
Забирай.
Поки виглядає все так. Тут в нас буде зараз готуватися їжа. Тут в нас
Все.
Продукти.
Горить.
Окей. Тут у нас продукти. І тут у нас є посуда, досочки, коротше, каструльки, все, що треба. Так само. Тут у нас крісло. І зараз покажу, як в нас отут спальне місце. Оці вікна, вони позакриваються на ніч. Це ми зараз так відкрили, просто, просто відкрили. А тут у нас кухня, зона кухні. Зараз будемо готувати їсти.
Ай, ёбаный рот, блядь. Все.
Нічого собі.
Що й пішло?
Ми поїли.
Можна поспати.
Це поки ховаємо, щоб воно тут на виду не стояло. І зараз підемо туди до озера. Тут дамба. Це дамба? Це як дамба?
Дамба, да.
Е, це дамба і там зразу озеро. Ось так. Ми ось стоїмо отут. Тут така стежечка. Є туалет. Там ще люди стоять. О, Рома там іде.
Крила машина.
Так. Отаке тут озеро.
Що до людей двох для домиків гать магазин.
Та, всюди багато людей. Трохи вітряно, чуть-чуть дощик моросить. Але прикольно. Правда? У мене теж є тепер черевики. Ромочка мені подарив. Наша палаточка з машиною. Тут люди взагалі з трейлерами, такими сонячними батареями. Ну, видно, вони вже давно. І не скоро ще поїдуть. А це ми там стоїмо такі.
Вітер трохи дує, але красиво. Тут, щоб ви розуміли, зв'язку нема від слова взагалі.
Тільки голубами.
<laughs> Рома каже, тільки голубами. Тут навіть голубів нема, тими орлами.
Соколом, яструбами.
Соколом, яструбом, ну,
Койотами.
не знаю, побачимо. Це наш е, перший такий вообще виїзд в Канаді з ночовкою кудись. Побачимо, як буде вночі.
Наступний кадр. В мене медведі коло палатки.
<laughs> Не дуже хочеться так. Рома складає.
Міняю.
Міняє на нову блісну.
На стару.
На, ну, інакшу, це блісна. Міняємо. Це моя удочка. Але я зараз не ловлю.
Наказано.
<laughs> Бо я ловлю зазвичай на поплавок, але вітер і мені зараз буде сильно зносити, і я не дуже сильно хочу. Я сижу отак закутана. Ну, не холодно. Просто вітер по вухах дує і неприємно. Але взагалі не холодно. А ти ще більшого черв'яка не міг надіти?
Який був такий би.
Більший, ніж я. Я ще досі жив.
Так, лінива Яночка закидує лахи.
А, вода потекла на футболку.
Яку?
Мою.
Можу?
Йой, воно все мокре.
Ой-ой-ой. А то, певно, зі слоїка потекло. Ти ставила?
Ти його кидав, я його не кидала сюди. Все мокре. Рома! Покажи своє лице.
Підожди. Тіпі, тіпі, цапа, цапа.
Дай я.
Дубі, дубі, таба, даба. Давай. Я тобі зараз дам посрати. Ти ж будеш лізла в палатку?
Ти ж казав, що ми ліземо спати.
Та не спати ми ліземо, ліземо, просто полежимо трошки.
Давай. <laughs> Рома, якому, який казав, що холодно не буде, холодно не буде.
Холодно, піздець.
Але ми купили спальника. Оце... От.
Щось можеш зробити?
Та бо тут його видно. Ось спальник, він двомісний. Можливо, буде гріти.
Може.
Ну, взагалі-то тут не холодно.
Ну, терпимо.
Не холодно взагалі.
Терпимо, зараз нахекаємо.
Дуже. Двері відкриті.
Бля, пиво не взяв.
Ти тоді цапочки взяти тобі, <laughs> щоб ти бігав.
У мене нема тапочок.
Що не могла взяти?
Отак.
Ти ж ти мене знімаєш? Себе знімай.
<laughs> Такий закутаний. У нас вигляд на ліс.
Чуди вовки виють.
Тут можна відкрити собі вікно, позаглядати. З тої сторони так само. Там може бути ще один вихід.
Угу, або захід.
Або захід, ну да.
Так жарко буде.
Але прикольно, місця багато. Тут у нас склад з їжі, одяг.
Не в нас, а в тебе.
Одяг, якщо стане холодно. Е, аптечка, якщо <laughs> стане погано. Ключі, <laughs> ключі від машини.
Якщо срачка навалить.
Фрукти, хімоза, пончики. Коротше. А, і отут в мене взагалі взуття моє складене. Поки лежим. Що я можу вам розказати? Рома поспав десь півтора годинки. О, він почалапав в туалет. Проснувся, сказав, що ну його нафіг, дуже холодно, збираємося, їдемо додому. Я не знаю. Ну, да, прохладно. Але якщо сильно понакриватися одіялами, то буде нормально. Ну, коротше. Зато е, попробували, розклали все, як воно виглядає. Будемо їхати тоді, коли буде тепліше. Зараз ми ще все одно поїмо щось, зберемося і поїдемо. Не дуже цікаве відео вийде. Але що роб... зробиш? Отак прикольно виглядає все зверху. Палатка класна. Прям класна. І місця тут достатньо для двох.
Я пожалувалася всім телезрителям всім.
Ще раз.
Вже кажу, пожалувалася всім там.
Пожалувалась. Ну, е, думайте, що це ми переночували і це вже ранок. Во! <laughs> Ночовка, во!
Давай, що там?
Е, забираю цей пакет.
Куда? Куда?
Він зараз вивалиться.
Куда?
Зараз.
Закидало туди.
Воно знімає.
Позакидало, що капець.
То була розпаковка, а тепер спаковка.
У нас отак забита машина.
Що?
Але цього разу отой матрас, ну, який там є, він вже залишається в палатці, бо ми його везли отута.
Тримай.
І місце він ще більше займалося. І тепер лишиться драбина, да?
Так.
Драбина і матрас лишається всередині. Тут вийде отак. Я не знаю, зараз приїдемо, знову будемо розгрібати.
Що таке?
Приїдемо, прийдеться знову це все розгрібати, бо все.
Та пофіг. То вже біля хати.
Да, ну це вже біля хати.
Ти знімаєш? Так?
Да.
Тімечки не попадали.
Тепер це треба все позапихати.
Зараз.
Бум!
Що? Забила там, ні?
Ні, треба оце ж повернути.
Що, ти говориш?
Отак все складено. Що, let's go! <laughs> Ночовка получилася во.
Нормально. <laughs> Я поспав.
Ти що Ти поспав?
Я поспав. Та чого що мені дуже, ну їх нахер.
Сусіди?
Та якась оп'ячка виходить, речить, як вивершена якась. То мінтів визве, то ще щось, та ну їх нахер. Я завтра приїду сюди на рибу.
<laughs> Все, погнали.